Хочу вас запитати, чи можна вживати у Великий піст алкоголь до їди або перед сном, щоб краще спалося? Класно, розумієш, прийшов до, <laughs> як приходиш до цього свого, як то, дієтолога, знаєш, кажеш, а можна мені печінку жарену, а можна мені ковбасу їсти чи ще щось? Так само, знаєш, питає, а можна в піст вживати алкоголь? Чи не можна? Горілка для мудрих людей, розумієте? Тому якщо ви рахуєте себе, що ви справляєтеся з тим, то вживайте. Вживайте. Але я не думаю, що горілка для того, щоб для сну, щоб краще спалося. Тут вряд ли. Алкоголь вживається не для того, щоб добре спати. Я не знаю, хто це придумав, що алкоголь, от там насморок тебе все, випий 100 грам з перцем, горло болить, 100 грам з перцем, знаєш, розумієш, там, ще там щось, 100 грам випив. І, ну, це, знаєте, як медик я вам скажу, що це є неправда. Тому що нічого там алкоголь не допомагає ні до горла, ні до чого. <clears throat> Нічого хорошого. Алкоголь це є, все, якщо його хоч чуть-чуть забагато, це є токсин. І він робить дуже такі цікаві процедури в людині. Не дуже хороші. Але коли ми говоримо про дозу таку до 70 грам за цілий вечір, не за раз, за цілий вечір, доза взагалі випити, щоб була користь, це 70 грам максимум. Ну, тоді це воно буде полезно. Але для цього не треба пити самогонку, розумієте, яку там з бураків там десь щось наколотили, намішили. Випити щось гарне, якесь достойний напиток якийсь. І для того, щоб випити 100 грам, то не то, щоб добре сі спало, а щоб стіл гарно виглядав. Гарний коньяк, гарний бокал, відповідно, налили, понюхали, попробували, розказали про той коньячок, розумієш, почитали, де це там воно він виготовлений, як він називається, чому така марка здобула такий рівень і так далі. Посиділи, поспілкувалися, і алкоголь придав вечорові такого шарму, так? Красоти. Або добре віскі якесь дороге, красиве, із серії або Глендені, або Гленморанж, щось таке цікаве. Взяв, попробував, посмакував.
Розказав про те, які є там віскі, почитати там односолодові, чим вони відрізняються від купажованих. Оце я розумію, випили по 100 грам. Попробували, посмакували, зробили атмосферу, до кожного напитка відповідні фужери для вина, білого, наприклад. Кольорові фужери подаються винні. Якщо вино червоне або розове, хоч яке, подаються білі фужери, відповідно до всякого різного вина, відповідні закуски до вина, сир, там, ще там якісь всякі речі. Це має бути красота. Це має бути красота. Це має бути торжество смаків, витончене. О, це тоді можна буде вживати і навіть в часі посту. А якщо ви говорите про те, щоб випити якісь там горівки, самогонки, розумієш, там, із гранчака, то що воно дає? Ми спортили саме поняття сприйняття алкоголю. Спеціально націю споювали, щоб вона <clears throat> не мала цінності. Пам'ятаєте, і фільми були, і все було, і розказували, і в колгоспі робили. Вся ціна любої роботи це була 2 літри горілки, літра горілки, одна бутилка і так далі. Це все нас знищувало. Відновіть у собі сприйняття застолля і присутність на столі алкоголю. Це має бути ознака вишуканості, ознака порядності, але ні в якому випадку не ознака алкоголіків. Вітаю, отче Василю, слухала від Євангелія від Матфія, 28 главу, і там пише: Ісус, як Він сказав, перебуватиме з нами повсякчасно аж до кінця віку. Амінь. Кінець віку, як воно має виглядати? Хіба Бог не вічний? Діти мої, <clears throat> іменно в цьому контексті, що Бог буде перебувати до віку, бо тому що те, що сотворене на землі, то, що зараз ми бачимо землю, ми тут живемо на цій землі, народжуємося, вмираємо, дія цієї землі закінчиться. В Откровенні написано, в 20 главі.
І все, що сотворене, розпадеться до первнів. Ну, до первнів, так як могли туди описати, так і написали. Первнів – це то, що з цього всього складається. По-нашому, до атомів. Розумієте? Розпадеться до атомів. Так що молекула навіть не буде мати ніякої, ну, тобто не буде ні одної молекули, яка буде мати якусь структуру. Все розпадеться до атомів. А потім, каже Іван, а потім і бачив я нове творіння, яке Бог створив, житло людини і Бога. Як і сходило то творіння, як невіста прикрашена йде до свого жениха, так місце Нового Єрусалиму, житло Бога і людини. Тобто все, що ми бачимо до сьогодні, це все розпадеться до атомів. І потім буде нове творіння. От до цих кінців віків, до кінця існування цієї землі, і це все, як воно є, і каже Христос, я буду з вами до кінця віку. А ті, які помирали, то йде мова про вічність. Бо говориться, якщо говориться про творіння, це фізичний світ. А Бог перебуває в метафізичному світі, позаприродньому світі. Інші закони, інші порядки, інше все. І тому від Матея в контексті 28 глави ми бачимо якраз іменно, що йдеться щодо кінця віку. <clears throat> Добре, дякую всім вам за запитання, дякую.